У хліву десь курка квоче, ніби щось сказати хоче. Хто вже нашорошив вуха, зараз казочку послуха. А розкажу вам сьогодні про пригоди писанки великодньої.
В однім селі була хатина. В хатині тій жила родина, невеличка, дід та баба. І була в них курочка ряба. Курочку старі любили і зерном щодня кормили.
Зазирніть моє гніздечко, я для вас знесла яєчко. Ой, яке ж воно гарненьке, тепле, кругле та біленьке.
Радіє дід, радіє баба, що яєчко знесла ряба.
Вже й Великдень недалечко, а у нас свіже яєчко. Треба фарби й пензлі взяти і яйце розмалювати так, щоб все було розписано, то називатиметься воно писанкою.
Пішли дід і баба в хату фарби розробляти, а яєчко залишили в кошику лежати.
Ой, болить живіт мені, я ж не їла вже 3 дні. У комору заберуся, може, чимось поживлюся. Ледве з голоду не млію, он де наче щось біліє. Що ж приховує сінце? Подивлюся, та яйце. Що ви хочете зробити? Хочу я тебе розбити. Ні, не можна розбивати. Маю писанку Стати. Цить, ані руш, розмовляти не слід. Я зроблю з тебе обід.
Геть, злодюго яйцехват, поклади яйце назад.
Відпусти!
Не відпущу.
Тоді я яйце впущу. Ой, рятуйте, пропаду, розіб'юсь, як упаду.
Хоч упало, не розбилось, у травичку покотилось. Котик мишку доганяє, а яйце собі співає.
Я яєчко невеличке, маю кругле біле личко, ох, яке я чепурне, не чіпайте ви мене.
Так собі яйце лежало, свою пісеньку співало. Раптом чує, хтось біжить.
Ой, а що це тут лежить? Щось кругленьке і біленьке, чепурненьке і смачненьке. Хто підкаже, що оце?
Свіже куряче яйце.
Добре, що тебе зустрів. Навіть мріяти не смів. Це яйце в моїй господі двічі стане у пригоді. Вже Великдень у дорозі і яєчко на порозі. Тож на свята, так як слід, я зроблю з тебе обід.
Ой-ой-ой, не треба їсти. Краще поклади на місце. Мене курочка знесла для бабусі й дідуся, а мене з гнездечка вкрали. Довго по землі катали, ох, як боляче було.
Що ж, віднесу тебе в село.
Взяв яєчко і поніс. Ось уже позаду й ліс. На подвір'ї баба плаче, а курочка куткудаче.
Не ридайте, вас прошу, я вам ще яйця знесу.
Я знайшов ваше яєчко на узліссі, там, з краєчку. Тож його ви заберіть, як писанку розпишіть.
Радіє дід, радіє баба, рада курочка і хряба. До роботи гуртом стали і яйце розмалювали.
На оте яєчко біле соку з моркви надавлю, фарбу жовтою приготую, як кульбабу у гаю.
А щоб синій колір мати, треба фіалок нарвати.
На оте яєчко біле сік з малини натисну. Буде і рожева фарба, як квіточка у гаю.
А я квасу назбираю, і його скоріш зварю, буде і зелена фарба, як травичка у гаю.
Для коричневої фарби цибулиння наварю. Буде чим розфарбувати цю красуню неземну.
Я писанка красуня в узорах та квітках, красу митців несу я, їх славлячи в віках, щоби моїм убранням втішалися малі, мене кладуть на свято у пишні кошелі. Без мене і Великдень не буде тим, чим є, бо писанка багато всім радості дає.
Мов писаночка, серце розцвіло, душа парить, неначе дим кадила. До Господа на молитовних крилах все людство до Великодня прийшло.
Душа стає в цю днину молодою, забувши, що слова бувають злі, і повняться старання добротою на щедрому святковому столі.
Великдень всіх нас на гостини просить, малює сонце полотно небес і писанку, як усмішку підносить. Христос воскрес!
Воістину воскрес!